Вітаємо вас, друзі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме такий різновид мистецтва, як театральний, художній. Сьогодні ми говоритимемо про постать, яку трошечки призабули, але яка відіграла свого часу в історії українського театру і кіно велику роль. Це Милиця Симашкевич. І поговоримо ми про це з досвідченим експертом. Я радий представити нашій аудиторії пані Галину Процев'ят. Пані Галино, вітаю вас в цій студії.
Доброго дня.
А усім нашим глядачам хочу зазначити, що Галина Василівна – завідувачка науково-дослідницького відділу історії кіно в Музеї театрального, музичного та кіномистецтва України. Тобто це найбільший музей про взагалі кіномистецтво, театральне і музичне мистецтво водночас, як я розумію. Пані Галина навчалася в Державному інституті театрального мистецтва, знаменитому ГІТІСі. Вона є авторкою багатьох ідей та кураторкою численних виставок з історії українського кіно. А у 2016-му створила ретроспективну музейну виставку «Український кіногенезис» про походження, виникнення та становлення українського кіномистецтва. І ця виставка є донині діючою. Я раджу вам її відвідати. Звісно ж, я знаю, що ви є авторкою наукового дослідження під назвою «Перші кроки українського ігрового кіно і театру» або ж його витоки. Ну і, звісно ж, це такий цікавий період 1896-1920, дуже мало досліджені, але принципово важливі для розуміння ролі українського кіно в європейському контексті роки. Отже, чому Милиця Симашкевич? Чим ця особистість важлива для вас?
Дуже важливо зазначити, що Майя Симашкевич, як полюбляла сама художниця підписатися, і так її колеги називали, є перша жінка-художниця театру і кіно, ім'я якої з'явилося на афішах театральних і кіноафішах.
Тобто це йдеться про те, що у нас на Україні.
Абсолютно в Україні. <laughs> І, перепрошую, йдеться про 20-ті роки. Майя Симашкевич, якщо торкатися її біографії, народилася в Кам'янцю-Подільську у 1900 році. Переїхала до Києва з батьками. Відомо так само, що вона закінчила жіночу гімназію. Припускаємо, що вона походила з заможнього роду, тобто відносилася до духовної еліти тогочасної української. Адже вона, закінчуючи жіночу гімназію, поступає в університет Святого Володимира на факультеті філології. Знов таки, ознайомившись з її біографією, яка була складена при її житті під час створення її першої авторської виставки в 1966 році лише. І, до слова, хотіла би сказати, що ця перша її виставка відбувалася в Івано-Франківську, а не у місті Києві.
Угу.
Вона стверджує, що сама вирішила навчатися, тобто отримати вищу освіту. Вона паралельно відвідує уроки малювання у пані Прахової в приватній школі.
О, які імена.
Так. І як тільки но, але ми говоримо про те, поступила вона до університету Святого Володимира у 1918 році, тобто у період буремних революційних подій становлення української держави. І тільки но відкривається Академія мистецтв, і вона вирішує, як вона сама написала, піти і вчитися любій справі. Тобто вона мала право вибору, та її був вибір особистий. Вона була вільна, бо вона була самодостатня, бо вона була еліта.
Але ж дуже часто в родинах еліти майбутнє дітей визначали батьки, вони їх скеровували, хто більш жорстко, хто м'якіше, а тут на очі самостійне рішення.
Ну, абсолютно вірно. Мало того, вона складає іспити і її приймає Федор Кричевський.
Навчаючись у Федора Кричевського, відкривається факультет сценографії, і якого очолював Вадим Меллер. І вона переходить до Вадима Меллера і практично працює у тому напрямку театральному і, більш того, кіномистецтва.
Пані Галино, вибачте, що я перерву вас. В мене виникла цікава паралель. Перший вибір – це мова, тобто воно повинно жити, пульсувати. Другий вибір – все ж таки вона прагнула малювати, і ось вона потрапляє на факультет кінотеатрального мистецтва. Тобто, напевно, вона воліла, щоб її картини розмовляли, щоб її образи заговорили.
Ну, безперечно, Майя Симашкевич, Майя Миколаївна Симашкевич отримала блискучу освіту. І, будучи ще студенткою в Академії художеств, зрозуміло, що це вже є ці буремні часи, зміна влади і таке інше. Перетворюється академія вже в інститут мистецтва, об'єднується з інститутом архітектури і таке інше. Але Вадим Меллер є духовним побратимом Леся Курбаса. Вадим Меллер є художнім керівником театру «Березіль». І, власне, всіх своїх студентів, в тому числі і Майя Георгіївна, Майя Миколаївна, до слова, з її спогадів є Шкляєва, запрошують до Березоля, і вони працюють. Працюють в макетній майстерні.
Ну, да.
Дуже цікаві спогади вона залишає в контексті оцих обговорень режисерсько-макетної лабораторії, коли як створювалася, як виникала вистава. Це був колосальний період, 23-й, 24-й, 25-й, 26-й. Вона працює в Березолі з 26-го року, вже є офіційним художником театру «Березіль». Переїздить до Харкова так само разом з театром. Хотіла би зазначити, що наш музей готує першу виставку в Києві робіт Майї Симашкевич. Ретроспективних робіт саме кіномистецтва, але торкаються театру. Чому на початку і так само вона, знаєте, як коло, так? Вона народжується, формується, росте в тому середовищі українського авангардизму, поряд з такими колосальними постатями, як Лесь Курбас, Вадим Меллер, Федір Кричевський, Василь Кричевський. І Фавст Лопатинський. Бо, власне, на виставці будуть представлені вже більш відомі три рисунки, які стосуються епохальних постановок Леся Курбаса, як «Газ», Джиммі Хіггінс, де були Лесь Курбас використовує експресіоністичні можливості кіно. І не тільки Лесь Курбас, але і Фавст Лопатинський. Співпраця Майї Симашкевич з Фавстом Лопатинським – це окрема сторінка. Малодосліджена, я би сказала, і, скажімо так, забута, несправедливо. Сама Майя Симашкевич, як колосальний художник першої половини ХХ століття театру і кіно, є забута. І, власне, метою нашої виставки полягає в тому, нагадати, представити, дати можливість, законне право молодим людям і сучасникам ознайомитися з колосальним її надбанням, з тою творчою спадщиною, яка виконана не на найвищому мистецькому рівні. Але в 29-му році вона отримує запрошення. Я підозрюю, припускаю, від Фавста Лопатинського, хоча з офіційних джерел йде мова, що кіностудії запросила. Запросила як художника досвідченого. І припускаю так само, що не без протекції Василя Кричевського, який якраз цей період 25-й, до практично 25-го року, перша стрічка, над якою він працював, Тарас Григорович Шевченка, Петра Чардиніна з Бучмою в головній ролі, так само Березолівце. До початку Першої світової, Другої світової війни він працює, оформлює практично всі фільми на історичному матеріалі, на літературній класиці, які торкаються козаччини, історії, давнини. І, власне, що мене спонукало до такої думки? Вони разом працюють над Кармелюком 1938 року. Більш того, я скажу, що є ескізи її роботи 38-го року Кармелюка, режисер Георгій Тасін, де є так само і автограф Василя Кричевського. Тобто як благословення, як підтвердження тих образів, створених художницею. Переважно це є ескізи костюмів, але є і ескізи павільйонного плану, оформлення і дуже цікаві такі роботи. Що хотіла би ще сказати, що, власне, її прихід на кінофабрику Одесу, пізніше вона стає Українфільм в Одесі, починають співпрацю з Фавстом Лопатинським, власне, суддя Ріта Неску, така стрічка, пов'язана з біографією Фавста Лопатинського в контексті Його, я би сказала, пригод періоду Першої світової війни. На жаль, стрічка не збереглася і не маємо в наявності у фондовій колекції музею, немає ескізів, але Майя Симашкевич створює історичний епос «Кармелюк» з Фавстом Лопатинським 1931 року. Це німа стрічка, але в основу цієї стрічки покладений Кармелюк, Устим Кармелюк Людмила Старицької-Черняхівської. І так само ті доробки, які працював сам Михайло Старицький, роман Устим Кармелюк, так само є закладені в лібрето цього фільму. Фільм мав важку долю, трагічну долю, і відносно, хоча і зберігся, він є частково. Але ця стрічка, скажу прямо, фігурувала в судовій справі проти Фавста Лопатинського. Практично Фавст Лопатинський, який був розстріляний в 1937 році, і головного героя Шагайда, який був головним виконавцем Кармелюка, так само було розстріляні в 1937 році. І я хотіла би ще додати до того, що, власне, музей відкрив, власне, виставку постійно діючу українське кіногенезис, і там є документи, які засвідчують про розстріл, зокрема Шагайди, зокрема Леся Курбаса. Перепрошую.
Дивовижно, що Кармалюк – це постать абсолютно легітимна в 30-ті роки для радянської влади. І Кармелюк як народний герой, як месник, як така історична постать, яка повністю вписується в контексти ідеологічні, несподівано стає вироком для цілої плеяди. І оці кулі, які викошують людей, що стоять навколо Майї Миколаївни, обминають її саму. Це диво якесь.
Ну, хочу признатися, що мене очікує, вірніше, я планую зануритися, все-таки попрацювати в архівах СБУ і дізнатися більше про цей період, бо, скажу відверто, великі сумніви, що її оминуло. Так, вона залишилася живою, як і Олександр Петрович Довженко. Але вона після 41-го року більше в кіно не працює.
І остання стрічка, це є 41-го року, не завершена, Борислав сміється, Івана Франка. Отже, що охоплює з кіномистецтва, так, Майї Симашкевич? Зрозуміло, її прихід на кінофабрику ВУФКУ в Одесі була гарна нагода використовувати принагідно і для агіток, і так далі, і так далі. Ми зупиняємося, вірніше, на тих творах, які стали, ну, фундаментальні або класикою, так, українського кіномистецтва, зокрема, і які пов'язані з матеріалами, які сама Майя Миколаївна подарувала Музею театрального, музичного та кіномистецтва України. Адже в картотеці навіть і визначено дар Майї Симашкевич.
Вона відчувала, що там настане її відродження, там вона повернеться до свого народу.
Так, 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 так. І це так, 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 і так, абсолютно. І отже, після Кармелюка 31-го року Майя Симашкевич Іван Кавалерідзе запрошує і створюють героїчний кіноепос «Коліївщина». Коліївщина, яка має своєрідне продовження злив, авангардної зливи Івана Кавалерідзе. На виставці «Український кіногенезис» представлений рукопис, машинопис з автографом Івана Кавалерідзе, де він признається, що саме гайдамаки Березоля Леся Курбаса і спонукали його звертатися до Гонти, де Гонта і в Зливі, і в Коліївщині виконує Іван Мар'яненко. Той самий березілівець або корифей українського театру. І Коліївщина – це є колосальна робота, яку абсолютно повністю працювала над нею Майя Симашкевич. І що є важливо, що у своїх спогадах, в рукописах Майя Миколаївна залишила таке уточнення, що коли вона йшла в кіно, Вадим Меллер попросив її не забути про театр. Вона, щоправда, паралельно завжди працювала чи в оперному театрі робила костюми для Дон Кіхота, чи там в театрі «Революція» в Одесі так само паралельно, але в основному вона працювала на кінофабриці або «Українфільм» в Одесі чи у Києві. І що дуже важливо в контексті Коліївщини, що Майя Симашкевич створила колосальний візуальний, пластичний світ, який базувався саме на документах, саме Іван Кавалерідзе, колосальна постать, художник, скульптор, футурист, Кубіст, тобто і сам кінематографіст, який, до речі, в кінематографі з 1911 року, між іншим, його взірець маски, якого Протазанов звернувся до нього, дізнався, що Іван Кавалерідзе працює над портретною скульптурою Льва Миколайовича Толстого, він звернувся зробити грим. А то був 11-й рік, тобто геть близько. І, власне, Іван Кавалерідзе створив маску, а гример Протазанова під прізвищем Сонцев впродовж 2 годин накладав грим на обличчя актора-виконавця, і до сьогодні вважається взірець мистецтва гриму. Коли сьогодні кажуть, що, наприклад, сучасні голлівудські гримери втрачають по півдня, чи там годину, чи дві, накладають, наприклад, у Мела Гібсона «Страсті Христові», де дуже багато приділяли увагу, як гримери працювали, так у нас ще в 11 році Іван Кавалерідзе заклав практично еталон гриму в кіномистецтві. І Іван Кавалерідзе багато працював, ну, мається на увазі саме з Протазановим. Повертається до кіно, як вже я сказала, з своєю стрічкою 29-му і ряд інших, але Коліївщина задумувалася як трилогія. Коліївщина, Прометей, яка вийшла так само, але на екран не з'явилася. Не з'явилася, у нас зберігається документ ще 50-х років, де звертаються до генерального прокурора СРСР і де відмовляють недоцільно. А третя частина його трилогії мав називатись «Дніпро». Про всі народи, які живуть на березі Дніпра і які були упокорені Російською імперією.
Так.
<laughs> Ну, розумієш?
Оце, напевно, з'явилося б, якщо б було знято.
Так. На жаль, так. Після Коліївщини, власне, у рукописах Майя Миколаївна і підтверджує, що зустрілася з Вадимом Меллером, він їй тиснув руку і сказав: я дуже задоволений твоєю роботою в кіномистецтві. Це була найкраща рецензія в її житті, і вона розуміла, що вона робить те для людей, для народу. І тому, власне, і спонукало мене це представити сучасникам, аби міцно стати ногами на той ґрунт мистецтва першої половини ХХ століття і творити майбутнє, адже без минулого немає майбутнього. І так само її Кавалерідзе до другої стрічки запрошує. У 36-му році вже Українфільм, Одеса, Київ. Іван Кавалерідзе вирішує фіксувати, він як скульптор-монументаліст фіксує як своєрідну монументальність цілої епохи театрального мистецтва Фіксує, переносить на екран без змін виставу Наталку Полтавку Котляревського в обробці Лисенка 1898 року. І головна виконавиця, вірніше, спів належить Марії Литвиненко Вольгельмут, Паторжинський так само, але та Марія Литвиненко, яка починала свою кар'єру Миколи Садовського в театрі, першому театрі стаціонарному у Києві. І, власне, вона створює ті костюми. Ми маємо прекрасні ескізи Наталки Полтавки.
Чи вона проводила якісь етнографічні дослідження, щоб створити ці костюми? Чи все ж таки чи це був пошук митця?
Абсолютно, абсолютно.
Бо я розумію протиріччя, яке закладено в тому, що Майя Миколаївна працювала саме під знаменами Леся Курбаса в той час, коли Гнат Юра насаджував реалізм, він казав, що все має бути достеменно, як у житті. Все ж таки Курбас шукав іншого, він шукав якогось внутрішнього відчуття, якогось образу, посилення оцього індивідуального початку, експресії, з мінімумом зовнішніх якихось збудників, якісь.
Ну, експресії, експресії.
І наскільки це відобразилося на її творчому пошуку? Чи все ж таки вона не розпалася на ці дрібні деталі?
Майя Симашкевич формувалася в період, знов-таки не скажу, не перебільшую, епохи авангардизму українського. Театр «Березіль» практично до 26-го або до переїзду до Харкова практично пропагувало, або як не пропагувало, а озброїлося, скажімо так, експресіоністичними течіями в мистецтві. Конструктивізм так само, особливо художник, архітектор Вадим Меллером і є автором тих колосальних конструкцій Джиммі Хіггінс, чи там Газ, чи там машиноборці Фавста Лопатинського.
Да.
Це колосальні, де предмети є так само частиною вистави, чи частиною кінострічки, які вони самі по собі є самодостатні. Не забувай.
Але ж дуже часто вони заміняли якісь речі символами. Тобто замість хати турнік якийсь там, або...
До речі, пошилися дурні, та?
До речі. Так то я це і маю на увазі.
Пошилися дурні. Павс Лопатинський створив, постановку здійснив в гімнастичному залі.
А в стилі, скажімо так, клоунади, як нібито гімнастична зала цирку. Дії відбувалися колосальне. Це зі сцени були проведені великі дроти. Артисти з'являлися з різних куточків, чи з балкону і так далі. Був використаний, перше, з Леся Курбаса метод монтажу, так, монтажу на сцені, як театральний. Тобто дуже багато, скажімо так, таких винаходів німецького експресіонізму, кіномистецтва, до речі, цікавили наших кіномитців, зокрема Павла Лопатинського. І ця вистава, це було неймовірне видовище. Хочу сказати більше, що вважається, що тільки в 60-х роках Пітер Брук поставив «Сон літню ніч» так само в гімнастичній залі і так само в такому стилі, наскільки попереду були наші митці, як Лесь Курбас, Павло Лопатинський, наше мистецтво тої епохи авангардизму, відродження, розумієте?
І я вам дуже вдячний, що ви відкрили нам цю мисткиню Маю Миколаївну Симашкевич. Це ім'я, яке колись було трошки призабуте, присипане попелом часу, попелом якихось ідеологем, не побоюся цього слова.
Це правда.
Але сьогодні вітер змін має цей попіл віднести в сторону, і ми повинні побачити, якого ми роду, мистецького роду. Це надзвичайно важлива справа. І я вам надзвичайно вдячний, шановна Галина Василівна, що ви робите це, що у вас є на це сили, наснага, дай Боже, щоб вони не зменшувалися. Сьогодні ми говорили про Милицю Симашкевич або про Маю Миколаївну Симашкевич, видатну мисткиню театрального та кінохудожника, яка своїм талантом подарувала барви багатьом визначним виставам та кінострічкам. І допомагала нам в цьому наша гостя Галина Василівна Процев'ят. Отже, дорогі друзі, маючи такий величезний скарб, не обкрадаймо себе, пам'ятаємо, якого ми мистецького роду, не забуваємо такі постаті, як Майя Симашкевич, та повертаємося до цієї студії в програму «Джерело мистецтв», яку провів я, Микола Лисенко. На все добре.